Доброго ранку, малята! Починаємо наше цікаве заняття. Але ж перед заняттям приготуйте долоньки. Проводимо пальчикову гімнастику. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей вранці привітали. Сподобалось вам? Починаємо наше заняття. А зараз разом з Катрусею давайте пригадаємо потішку про водичку. Хлюп-хлюп, водиченько, хлюп-хлюп на личенько, і на ручки, і на ніжки, хлюп, хлюп, хлюп. Запрошую всіх розглянути картинки.
Будьте уважні, малята, подивимось, що в мене в кошику. Допоможе й ручки й тіло вимити духм'яне мило. Вірно, для чого воно потрібно? Щоб намилити руки, обличчя і тіло. Що ж іще у нас в кошику? Йшов купатись їжачок, взяв з собою, що, малята? Рушничок. Для чого він потрібен? Після купання ми витираємо водичку рушником. Що ж іще у нас в кошику лежить? Мило узяла Наталка і намилила мочалку. Що роблять мочалкою? Вірно, малята, миються. Тож, щоб бути чистими, нам потрібно для купання мила, мочалка, рушник, водичка і ванна. Будьте здорові!
До побачення, малята!